Але ну що ж ти сам взяв до коло?
Мене не знімай.
Та не знімаю, я бабі показую те, що я назнімала.
Куди? До колова там моє коля тебе ще ту, а то він обчимхав та й зараз. Там ковчики стоять.
А, то то їм ту яблінку пилив.
Ну, то таке сухе, що цілий гузар сухий такий, все сухе.
Ми пішли з Василем пилити, а там уже нема. Я кажу, треба яблінку пилити.
То гілувати би був пилив.
Ти знімаєш, я вижу, що ти знімаєш.
Та й куди таке пустя з
Я не знаю, що вона, вона позорить.
Я потім собі. Дзвінка, у тебе цей е, лук від Боднарічиної Василини. Скільки цьому луку років, мамо? Сведрові, скільки тому років?
Ой-ой-ой. То в моді були такі спини.
Ну.
Та й спідниці вкладки були.
Відей двадцять років точно, Дзвінка, тому све... Та, відей більше.
Без, без.
Більше, то тебе ще не було, як баба той сведер відей купувала.
Та я ще би була його носила, але там припалилася. Сушила, то й то ну, приклеїлося. Не знаю, як воно попало, що приклеїлося.
Ні, ще не було ті.
А то ще були до того спідниці такі в складки. То є в мене все на той час.
Пресіровані?
Пресіровані гузик носив.
Та то пресіровані тепер були десь у моді. А чого ти такі дрібні робиш дерева?
Я не хочу по пальцях.
То тяжко се колять грубе, бо то сухе.
Попад не дістань по морді. Я так раз робила, рубаю той більший, бо а цей отако мені дає по...
Йо, мене раз отут, о, є йому око моє. Та так ударило, але таки не, не сука. Але колола, то якоїсь страки сібанули і ми отут, а мені <laughs> засвітило в очах. А тут така гуля була, що аж кров.
Дзвінка, ти нас побережи трохи.
Менше гуль. Що?
Це музикальні дерева називаються. Оу.
Дампіра.
Так добре дивитися, як хтось другий коле.
Вон ті сина палаця.
Ви всі наробили, крім мене.
Та то ні. А ти що робила? Ти що робила?
Та й дзвін.
Вибирай. Я би не,
<laughs> Що? Як Лисив казав, ти що робила?
А те то не...
Ти що хіба робила?
я би не хамила людині, яка має гострий предмет в руці.
Ото в сокерку не годен роб. Чуєш, дзвін?
А.
А сокерку то не легше.
Ні. Це ва- важче воно. Тим добре.
Я понесу ліс до, Вола- до Василя Дгоря, на тім наждаці май ліпше.